Блін, це щось неймовірне. Всім привіт, шановне товариство. Уберіть від екранів всіх поціновувачів віскі, тому що є величезний ризик того, що ви витратите свої кровні вісім тисяч гривень на цей нектар, тому що він, зараза, дуже смачний. Що ж, сьогодні у мене на огляд потрапив повнолітній вісімнадцятирічний Mortlach від, від дуже відомого ботлеру Douglas Laing, який, знаєте, непростий, тому що саме цей розлив був створений в честь десятої річниці пабу, який знаходиться в місті Дніпро, Три ноги. Дуже такий атмосферний паб в англійському стилі, з дуже сміливою кухнею, дуже класною атмосферою, тому раджу сходити, до речі. Ось, і таких пляшок було розлито всього сто п'ятдесят одна штука у світі. Тож будемо куштувати, робити свої висновки, насолоджуватись і кайфувати. Скажу пару слів про дистилерію Mortlach, тому що вона, знаєте, така собі загадкова. Оці спирти Mortlach, ну, по-перше, розливів офіційних, ну, дуже мало. Там є щось двінашка, є чотирнадцятирічний, десь шістнадцятирічний, щось таке. Але, ну, якби обмежена дуже е- кількість, але при цьому всьому можна побачити дуже багато різних розливів, різних ботлерів, як от і сьогодні у нас. А також, ви знаєте, ми всі п'ємо часто Mortlach і навіть про це не знаємо, тому що він входить в купаж Diageo, дуже часто він знаходиться в Blue Label, в Black Label, як, ну, я не скажу серце купажа, але яка частка Mortlach там також присутня. І магія в тому, що ці спирти просто офігезні, тому що я Mortlach поганого не куштував взагалі. Не знаю, буду шукати, це тепер така ідея в мене буде хай. А так, якісь ботлери, якісь незалежні, якісь ці стандартні розливи, воно все кайфове. А, до речі, хочу сказати, що це перша дистилерія в місті Дафтаун. Я так наголошую, тому що там ще Glenfiddich популярна дуже. І із цікавих фактів, що вона була заснована в тисяча вісімсот двадцять третьому році, якраз, ну, цей момент, коли цей був закон про легалізацію віскі дистиляції в Шотландії. І із цікавих фактів, що ще на ній двадцять років працював до того, як заснував свою дистилерію Glenfiddich, сам Вільям Грант. Так що він вчився на Mortlach, а потім уже всі всі знання переніс на Фідік, і далі, ну, тепер ми історію Фідіка вже знаємо, правда же? Ось така історія про, про Mortlach. А із технологічних особливостей тут є цілий ряд особливостей, які просто виділяють її дуже на фоні інших, і я, блін, не розумію, чому це не розвиває цю історію, тому що, ну, вдумайтесь самі, а там у нас що, шість перегонних кубів, всі абсолютно різної форми. У них перегонка не подвійна, не потрійна, а вже ця дуже відома розпіарна дві цілих вісімдесят одна сота. Що це означає? Дуже складна схема перегонки. В якісь спирти переганяються у них двічі, якісь тричі, якісь, якась частина спиртів переганяється через маленький такий куб, який вони самі називають а, Wee Witches, маленька відьма. Ось, і оце все вони потім змішують і роблять такий, ну, роблять свій віскі. Так? Із цікавих моментів також. У них е, Mortlach – це одна із, здається, шести дистилерій в Шотландії, які ще знаєте, якщо напишіть, будь ласка, в коментарях, які дистилерії, які мають до сих пір на виробництві чи змійовикові конденсатори. Старі, оці, знаєте, аутентичні, старючі, просто де на вулиці стоять чани з водою, ну такі якісь баржі з водою холодною, да, яка подається холодна вода завжди. І там оце змійовик, змійовик, звичайний з міді, де конденсуються пари. Це дозволяє створювати такий дуже м'ясистий тільний спирт New Make, який взагалі-то, як в купажі пихати не дуже хотілося б правильно, його треба витримувати, і він нам з роками дасть просто щось неймовірне, а його пихають отак от в бленди. Я цього не розумію. Можливо, це мої емоції, хай буде так. От, але у них збереглося це, як на Таліскер, до речі, якщо один підказав вам, Таліскер теж класний, смачний, там та ж сама технологія. От, у них бродильні чани також із дерева, тобто це ця історія, да, там, де Боумо, здається, був момент, коли вони змінили на е, ферментаційні чани на е, залізні, але потім повернулись, тому що сказали, що це фігня якась виходить, і це не Боумо. Вони зберегли цю історію, да, вони до сих пір зберегли. Тому ряд особливостей виробництва, а віскі от дуже мало в так от лінійка дуже, ну, представлена дуже невеликою кількістю зразків. Я, до речі, навіть планую дегустацію зробити по Mortlach і візьмемо, звичайно, більшість там буде, напевно, та, напевно, сто відсотків більшість Mortlach там буде незалежних ботлерів. От, і парочка, може, тих, які регулярні. Ось чому так, я не розумію, чому така історія, але Mortlach — це завжди про смачно. Ну, мені особисто, суб'єктивно, хай буде так. Також слід сказати пару слів про ботлера незалежного, в даному випадку Douglas Laing, який компанія була заснована в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, тут працює вже досить багато. А ботлери взагалі це ті люди, які от бачать це відео, може вперше на моєму каналі зайшли, да? Скажу, що це компанія або люди, які займаються пошуком бочок, відбирають ті самі бочки, які їм подобаються на дистилеріях, викупають їх і розливають під своїм брендом. Хтось якусь робить довитримку, от там як Руслан Замосковний, український ботлер, який робить витримку в вині часто, дуже смачні штуки робить відверто. Хтось вважає, що от краще, краще віскі – це те, що відібране, да, від, це там, де є елемент селекції, де відібрати бочку із там сотень, які, які визрівають на дистилерії, і саме її розлити в виді, вигляді, яка, яка вона є. Тобто бочкової міцності, звичайно, це щось однобочкове. Ось цим саме займається Douglas Laing, і сьогодні у нас якраз реліз, який із лінійки, такої підлінійки, де підтипу Douglas Laing, це Old Particular, це як там особливий старий, да? Тобто вони були такі більш витримані спирти, і під таким брендом також розливають, хоча це Douglas Laing, да? От. І тут у нас сюди потрапив цей Mortlach. Ось я собі вже реліз цей налив, тому що у нас вісімнадцять років, він має продихати цей реліз, тому що одразу його дегустувати, ну, не дуже буде правильним, тому що я його так от собі налив, хай він собі стоїть, я щось там розповідаю. А зараз хочу, хочу сказати пару слів про сам реліз, який у мене сьогодні на столі. Да?
Це у нас вісімнадцять років Mortlach, тобто це у нас, ну, не скажу, не буду казати мінімальний вік спиртів, тому що це single cask, це однобочковий реліз. Всього було випущено сто п'ятдесят одна пляшка. У нас, звичайно ж, ніякого кольору не додавали, не коригували, у нас ніякої фільтрації не було. Тут у нас сорок вісім і чотири відсотки алкоголю, така приємна міцність, знаєте, не дуже і не, і не слабенька, тому щось посередині. А витримка була в рефільних хоксхедах, тобто це бурбонова витримка у нас здебільшого, ну не здебільшого бурбонова витримка. І навіть, що мені приємно, що от ботлери, вони зазначають дуже багато інформації на етикетці, тут також вона є. А, причому така інформативна етикетка а, нам каже про те, що дистиляція цих спиртів, цього mortlach відбувалася в квітні дві тисячі шостого року, а бутиляція відбулася в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Ось ця інформація також присутня, і мені це дуже-дуже подобається. Ось, а, так що така от класична пляшка, і, а, як правило, в таких пляшках головне те, що всередині. Я поки там розповідав, цей аромат уже був навколо мене. І це говорить про дуже класну якість і дуже насичений аромат цього віскі. Ну що ж, пробуємо на аромат. Я собі навіть взяв отакий от класний пантовий келих для того, щоб розкрити цей віскі на молекули. Тож, аромат. Ой-ой-ой. Боже, це віскі, який, яке я чекав багато місяців. Тому що, дегустуючи багато різних релізів, дегустуючи різних вікових там категорій віскі, то, е, знаєте, воно вже десь щось, десь змазалась картинка. І ось це той, це той реліз, перед яким я готовий стати на коліна. В плані смаку. Це дійсно класний, класна штука. В ароматиці він дуже яскравий, дуже глибокий. На початку це білі квіти, це якийсь цитрусовий, такий, знаєте, цитрусовий цвіт. Це мед, це медові соти більше. Тут є віск. Тут ця воскова якась складова також присутня. Звичайно ж, тут сухий білий дуб, тут у нас іриска, куди ж без неї, а це сірчистий цей нюмек, спирт, який робить сам Mortlach із своєї системи перегонки. Це їх така візитна карточка, так? З роками він трансформується в іриску, і навіть вісімнадцять років цього було предостатньо, щоб ця іриска сформувалась в ароматиці. Тут щось нагадує крем-брюле. Тут є вершкова складова, причому така, знаєте, вершки, якісь підсмажені, можливо, ну, знаєте, от, ем, як панакота, да, от щось в такому форм, в такому, така ароматика, як е, цукор на вершках, який підсмалили ці, от, е, ці горілочки, щось от, от така ситуація. А, боже мой, це щось неймовірне просто. Це аромат. Хочеться вдихати, вдихати, це віскі, який для егоїстів точно.
Дуже комплексно, дуже глибоко і дуже приємно. Що, саме час спробувати на смак. Mortlach вісімнадцять років. А в ньому є все. На початку солодкість, легка кислинка. Солодкість така медова, кислинка така цитрусова. Переходить в якусь гірчинку шоколаду. Навіть якась солоність в ньому присутня. Ну це капець якийсь. Я це віскі прогнав по всій ротовій порожнині, і всі рецептори просто вони відреагували на цей продукт, на цей віскі. Це дуже смачна штука. Знову таки, крем-брюлешна історія, панакота, іриска, цитрусовість. Це все присутнє, це ретроназально підіймається зараз, і при цьому всьому є дуже довгий, зігріваючий, приємний післясмак. Ось він тримає дуже добре отут. Цей віскі не хочеться пити залпом, не хочеться пити великими ковтками, його хочеться продовжити, розтягну, розтягнути це, цю, цю емоцію. Цей віскі ще й має дуже-дуже довгий післясмак. Я оскільки вже тут, знаєте, свої емоції намагаюся на камеру видавити, вони справжні, вони пруть, як хоч би закрити рота. <laughs> От, але післясмак відчувається. Білі квіти, медовість, іриска, все це є присутнє. Ну, це, це щось, це величие. А, висновки, товариство, ну що тут казати, емоції ви мої бачили. Тут, знаєте, я єдине, що додам, що це віскі, ну, точно для, для поціновувачів, це віскі для тих людей, які вже розбираються в віскі досить непогано. Хоча він зайде тим, хто взагалі там дегустує вперше, друге, тому що він дуже тендітний, ніжний, він збалансований, тому він залетить сто відсотків. Але мені дуже буде шкода витрачати його просто отак. Це віскі для егоїстів, його треба дегустувати або поодинок, в одиночку, тому що з ним треба сидіти довго. Я з першим драмом, коли його відкрив цю пляшку, сидів півтори години. Просто я насолоджувався кожною хвилиною. Це поділитись з товаришем, який розбирається, це налити тому, хто дуже-дуже в темі віскі. Це для віскі клубу у нас таке є, тому я думаю, що ми продегустуємо цей зразок. Я не можу таким не поділитись, тому що ну, це реально в мене дуже шквал емоцій викликав цей, цей ревіз. Я б дегустував багато вісімнадцятирічних віскі, багато регулярок, але ось цей на голову або навіть дві вище. Це точно вам скажу, і він точно всліпі, якщо поставити, от його виб'ють, навіть ті, хто там має дегустаційний досвід, немає його, він сподобається всім. Абсолютно. Це дуже-дуже грамотно зроблена штука, вірніше як, відібрана дуже правильно.
Бочка розлита під дуже коректною, дуже приємною міцністю, нічим не, знаєте, не, не задавлена точно. Це така філігранна витримка в хоксхедах рефільних. Тут сам, сама ставка на те, як еволюціонував сам спирт, сам New Make Mortlach, а він там такий, ого, його не треба задавлювати чимось, він сам, він сам по собі вже класний, цікавий, можливо, його не треба дегустувати з молоді mortlach, хоча я дегустував дев'ятирічний колись бочкової міцності шістдесят з половиною градусів, це також смачна штука. Тому, бачите, його можна, він такий багатогранний. Тому це реліз, який абсолютно залетить поціновувачем, який ви запам'ятаєте на багато-багато років. І я думаю, що в списку тих релізів, які я захочу повторити і купити собі в колекцію, це буде один із перших релізів, які не за всі гроші світу можна поставити собі на свою полицю, на свій, свій віскі-бар і насолоджуватись кожною краплею цього релізу. Товариство, дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає в просуванні віскі культури у нас в Україні. Це допомагає розвивати цю тему взагалі і показувати людям, що є і такий світ, скажімо так, тут не про ціну, тут про цінність, про цінність алкоголю, про вміння насолоджуватись цим продуктом і не зловживати. Тому саме такий посил мого каналу, мого взагалі профілю, всіх профілів і взагалі цієї теми Роман про віскі. Дякую вам за все і дегустуйте мало, свідомо і завжди тільки смачні штуки. І всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!